Афірмації для пропрацювання п'ятої чакри. Я говорю. Я говорю. Я говорю, і мене чують. Я говорю, і мене чують. Я чесно говорю. Я вмію чути правду. Я чую правду. Я чесно говорю, і я вмію чути правду. Я приймаю правду у своє життя. Я дозволяю собі говорити правду. Я дозволяю собі чути правду. Я говорю правду. Я щиро і відверто говорю про свої почуття. Я щиро і відверто говорю про свої почуття. Я вільно і щиро висловлюю свої думки та почуття. Я говорю чесно. Я вмію чути правду. Я щиро і відверто говорю про свої почуття. Я вільно і щиро висловлюю свої думки та почуття. Я довіряю собі. Я довіряю собі. Я довіряю собі.
Я говорю і чую правду. Я чую правду. Я спілкуюсь чесно. Я живу справжнім життям. Я вільна. Я говорю те, що я вірю. Я говорю в те, що я вірю. Я довіряю собі. Я говорю і чую правду. Я спілкуюсь чесно. Я живу справжнім життям. Я вільна. Я говорю в те, що я вірю. Можна зробити кілька вдихів і видихів. Я висловлюю свої думки чесно та вільно. Я висловлюю свої думки чесно та вільно. Я висловлюю свої думки чесно та вільно. Я вільна. Я живу справжнім життям. Я говорю в те, в що я вірю. Я довіряю собі. Я довіряю собі. Я довіряю собі. Я довіряю світу. Я довіряю світу. Мені можна говорити правду. Я довіряю собі. Я довіряю світу. Мені можна чути правду.
Мені можна говорити правду. Я приймаю правду у своє життя. Мені можна говорити правду. Мені можна проявлятись. Я впевнено проявляюсь. Я чітко говорю про свої думки, почуття. Я вільно, впевнено висловлююсь. Я вільно, впевнено, чітко заявляю про себе. Мій голос – моя сила. Мої слова – мої результати. Мої кордони – мій голос, мої слова, моя сила. Я дозволяю собі бути собою. Я впевнено, чітко заявляю про себе. Я дозволяю говорити собі правду. Я дозволяю собі чути правду. Я впускаю в правду у своє життя. Я зцілена. Я зцілена. Я зцілена. Я впевнено проявляюсь, чітко заявляю про себе. Мій голос – моя сила. Мій голос – моя сила. Мої слова – мої результати. Мої кордони, мої слова, мій голос, істинність, правда, мій вибір, мої кордони та результати.
Я пробачаю усіх, хто коли-небудь мені не дозволяв, забороняв говорити, проявлятись. Я пробачаю і відпускаю усю біль втоми бути непочутою. Я пробачаю і я відпускаю. Усі слова, звуки, що не являються правдивими і не несуть благо мені і моєму життю. Я впевнено проявляюсь. Я чітко заявляю про себе. Мій голос – моя сила. Я говорю правду. Я приймаю правду в своє життя. І я вмію чути правду. Я розблоковую свою п'яту чакру. Я розблоковую свою п'яту чакру. Я розблоковую свою п'яту чакру. Я впевнено, чітко заявляю про себе. Я впевнено, чітко висловлюю свої думки та почуття. Я вмію чути себе. І я вмію чути інших. Я проявляюсь і дозволяю проявлятись іншим. Я вільна. Я вільна. Я вільна.